Зараз ми з вами розглянемо кілька карт на сторону Білорусії. Що вони, як будуть себе поводити в період з 13 по 19 листопада. Королева мечів, поміркованість перевернута, рицар мечів перевернутий, десятка жезлів, монах-відлюдник. Ну, дивіться, давлять знов просто дуже сильно сторона Росії на сторону Білорусі. Це десятка жезлів, поміркованість, це мечі, рицарі і королева мечів. Але вони поки що залишаються отак, в ізоляції. Відсторонюються, відсторонюються, як годні від того тиску, від тої давки. Дивимось на цих кілька карт. Я вам казав, що визначальними будуть сторона Білорусії, чи вона піде, чи не піде, теж після повноцінного звільнення двох областей – Херсонської і Запорізької. Так казав, так казав. Херсон якби сам звільнили і правий берег. І тому, напевно, підсилилась саме давка, не тому, напевно, а так воно і є, підсилилась давка на Білорусі з сторони Росії, що типу заходьте, заходьте. А вони розуміють, що якщо вони зайдуть, ну то їм там і буде каюк. Аркан сили, оце знов давка. Дев'ятка жезлів, вони розуміють, на який опір вони з нашої сторони наштовхнуться. Рицар кубків, п'ятірка кубків, десятка мечів, десятка жезлів. Ну от маєте от карти по Білорусі. Їх давлять, їх тиснуть, їх пресингують, якщо можна так сказати. Бачите? Але ще раз кажу, найближчі 7 днів, в принципі, саме сухопутнього якогось такого наступу мало би бути якось так, ну, знову ж таки, спокійно. То, що вони їхню територію рашисти використовують як для обстрілів, та ми бачимо самі, що з тої сторони ще, на жаль, прилітати по Україні може. А з позиції активних сухопутніх наступів теж як витримують паузу і спостерігають. І я вам казав, що все-таки більше до того, що після звільнення повноцінного півдня Херсонської, Запорізької області, сторона Білорусі мала би таки, дай Бог, повністю заглохнути, розуміючи, що до нас таки краще не лізти. От, бо так чи інакше виграти вони не виграють нічого з сторони Білорусі, а загнати себе дійсності в такий тотальний глухий кут від всієї світової спільноти вони зможуть. Знов карта 6 мечів. Так, це в нас 6 мечів. 7 пентаклів. 5 мечів перевернута.
Паж мечів перевернутий і восьмірка кубків. Ну, тобто позиція поки що така їхня зберігається. Думають, що їм робити. Так, щоб, знаєте, і Росію не розчарувати, і той тиск, який на них дають. От знов карта тиску, будь ласка, от бачите. От, і бачите, щоб якось так, може щось своє там придумати, не знають, що вже придумувати, не знають, що вже там які писати сценарії. В результаті вони розуміють, що вони просто зазнають поразки і невдачі, то поки що вони думають, а як їм робити далі. Ну, така приблизно картина в наступні 7 днів по стороні Білорусі по відношенню до України. Будемо теж молитись, просити за відведення гіршого і за прихід кращого в Україну сценарію майбутнього.